Жила була жінка з сім'єю, вони жили в невеликому містечку, і її син покинув дім, хотів знайти кращу долю. Вона, пам'ятаючи про те, що син десь в далеких краях, завжди випікала хліб. І випікала завжди дві буханочки хліба, одну залишала вдома родині, а одну ставила на підвіконня, для того, щоб кожен подорожуючий, хто мав потребу в цьому хлібі, міг його взяти, тим самим пам'ятаючи, що десь її дитина так ходить, і, можливо, коли він буде голодний, хтось теж проявить таку доброту до нього. І ось жінка кожного ранку виставляє цей хліб, і ходив бідний чоловік, який був вдягнений в дрантя, він, відповідно, не мав на хліб, і він кожного разу брав цей хліб з підвіконня і говорив: «Хай добро вам повернеться добром, а зло, яке ви робите, повернеться злом». І проходив далі. Жінка хотіла почути від нього слова вдячності. Але на наступний день знову чоловік йшов, взяв бухань хліба і каже: «Хай зло повернеться злом, добро повернеться добром». І на наступний день, на третій, знову все повторилося. Жінка вже розізлилась і думає, ну як? Немає ані грама вдячності, міг би подякувати, а він щось бурмоче і бурмоче, бурмоче і бурмоче. І ось одного ранку вона не витримала, взяла буханку хліба, яку готувала на підвіконня, і поклала туди отруту. І поставила на підвіконня. І думає, хай візьме, з'їсть і хай більше не приходить. Поклала вона, і поки чоловік ще не підійшов, якийсь жаль її взяв за серце, і вона думає, ну ні, так не можна. Забрала цей хліб, викинула в піч, спекла новий, поставила на підвіконня. Відповідно, підійшов знову цей бідний чоловік, взяв цей хліб і каже: нехай зло, яке ви робите іншим, повернеться до вас, а добро повернеться добром. І пішов далі. І тут, через якийсь час, стук в двері почула жінка. На порозі стояв її син, змучений, виснажений, голодний. Вона побачила сина, дуже зраділа, кинулась його обіймати, цілувати, а він каже: «Мамо, ти знаєш, зі мною таке сталося, якби не один бідний чоловік, який поділився зі мною куснем хліба, я би був помер». А вона каже: «Як це сталося?» А він каже: «Незадалеко від нашого будинку я був такий голодний, що впав і думав, що вже помираю. Я не міг прокинутися і не міг піднятися, в мене вже не було сили. Але йшов бідний чоловік і віддав мені свій буханець хліба. Я його з'їв і зміг сюди прийти». І тільки тоді жінка зрозуміла значення тих слів, які говорив чоловік. Нехай зло, яке ви робите, повернеться злом, а добро повернеться добром. Адже якби тоді вона не викинула той отруєний буханець хліба, цей буханець хліба з'їв би її син. Тому будьте пильні, добро завжди повертається добром.